За минулий тиждень до органів поліції Дніпропетровської області надійшло 17 180 звернень та заяв громадян, які були зареєстровані ДЖО. З них було встановлені особи по 1004 заявам. Загалом вчинено 1741 кримінальне правопорушення, з яких 480 розкрито. Також розкрито 108 раніше учинених злочинів та 2 злочини, вчинені в минулі роки. Із п'яти вбивств було розкрито 4 злочини, з двох зґвалтування було розкрито всі, 13 тяжких ушкоджень, 11 з яких було розкрито. Із трьох скоєних розбійних нападів всі були розкриті впродовж тижня. Із 46 грабежів розкрито 14, також розкрито ще 11 раніше учинених. Так, у Кривому Розі співробітники поліції була затримана група грабіжників, які скоювали напади на громадян. В під'їзді дома вони зірвали золотий ланцюжок. Поліцейські затримали їх на відстані декілька кварталів від дому. Із 960 крадіжок розкрито 162. З них вчинено квартирних крадіжок 47. Розкрито було 16, 6 раніше учинених. Із семи хуліганств, які були вчинені на минулому тижні, 5 розкритих. У сфері злочинів з незаконним обігом зброї та боєприпасів було виявлено 24 злочини. Із 136 злочинів у сфері незаконного обігу наркотиків 34 були викриті за збут наркотичних засобів та психотропних речовин або їх аналогів. За минулий тиждень на території області проведено 21 масовий заход, на яких були присутні 1280 осіб. Для охорони публічного порядку залучалося 323 співробітника поліції.